Всім привіт! Сьогодні ми зіграємо настільну гру Хроніки Мегаполіса у локалізації від Вудкета. Зіграємо її на двох з Олександром.
Привіт-привіт.
Це у нас гра на розбудову нашого району в місті Мегаполісі. І ми будемо розбудовувати, набирати переможні бали за допомогою карт синергії, при активації яких ми будемо виконувати певні дії відповідно до району Мегаполіса, у який ми будемо розміщати відповідних мешканців. На початку гри ми вже підготували все, окрім того, що маємо отримати по 6 карток. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І беру собі 6. І тепер ми маємо вибрати драфтом по дві картки. Обираємо дві, наступні дві маємо передати наступному гравцеві. Дві, які залишились, ми залишаємо собі. В мене є жетон першого гравця, і тому я перший розпочинаю хід. І я викладу в свій район
Громадянина зі значенням 6.
громадянина зеленого. 6, так.
Угу, зрозуміло. А я хочу подивитися, що там за повстанці у нас є. Розвідниця, виклав розвідницю, синергія. Тобто активував цю карту.
Так, давай, до речі, розповімо, що у нас відбувається під час синергії.
Якщо ми виклали громадянина до розвідниці, ми беремо одну карту повстанців і можемо перемістити прапор на інший квартал. Коли ми розіграємо карту повстанців, їхній колір буде залежати від того, де знаходиться прапор. І хочу я його перемістити. Давай от сюди до зеленого перемістимо.
Угу, добре. Провісниця. Ми будемо брати ось цей жетончик. Якщо сума жетонів буде більша або дорівнювати 5, то ми маємо прибрати з кожного району по карті з найменшим значенням. Послідовниця. Ми робимо один додатковий хід. І у нас четвертий, це у нас вчений, ми просто добираємо з колоди одну карту собі в руку. Так, ти зробив і пішов ось туди. Добре. Цікаво, цікаво. Ну, мабуть, я піду ось сюди і подивлюсь, що у нас ось тут. Перегортаю одиниця. Нічого не відбувається.
Я теж собі розіграю громадянина в домівку.
Угу. Ти розіграв громадянина в домівку. Добре. Так, і я розіграю громадянина у Мегаполіс. Тепер я беру карту з колоди.
Розіграю громадянину домівку.
Розіграв громадянина в домівку. <clears throat> Гра триває у нас 3 раунди. Після третього раунду ми будемо підраховувати переможні бали. Давай я, мабуть, ще візьму одного.
Давай, мабуть, і я візьму одного.
Ти можеш розмістити його сюди, тому що тут зараз прапор повстанців.
Так. І повстанці вважаються зеленим кольором.
Так, і повстанці зараз зеленого кольору. Окей, я тоді розіграю в місто собі і ти собі в місто.
Я теж місто собі розіграю.
Угу. Я хочу тепер розіграти собі в місто червоних.
Я хочу розіграти жовтих і зробити один хід.
Ага, і ти робиш ще один хід.
Розіграв жовтого.
Розіграв жовтого. Так, тут у нас сума 11, а тут у нас уже сума... Ага, тут досить велика сума, 15, 17.
17.
Добре, я тоді розіграю ось сюди.
У тебе є ще один хід, а потім ти всіх громадян, які лишились, граєш собі в домівку.
Собі в домівку. Це я щось... Тепер я викладаю. А, в мене є ще один хід.
Так.
В мене є ще один хід.
Не обов'язково грати в домівку, можеш відправити громадянина до.
Ну так, тут я в домівку його скину. А так я маю взяти ще одного, а вдруг то буде зелений.
А він не буде зелений, ти береш повстанця, якщо ти граєш синім, а зараз повстанці зелені.
А, я його можу перемістити прапор, так, кудись.
Да, можеш перемістити прапор куди захочеш.
Так, мабуть, краще буде його розіграти сюди, тому що якщо я викладу його сюди, я його просто втрачу. І тепер беру картку повстанця. Беру картку повстанця і тепер переміщаю ось цей прапор ось сюди. І викладаю. За правилами я тепер маю останню картку на руці викласти собі в район.
В домівку.
Так. Все, у нас закінчився перший раунд, і тепер ми маємо зробити фазу очищення. Підраховуємо наші бали і очищуємо райони. У нас у районі міста синьому 8 сума, у Олександра 2, у мене 5. В мене більше, тому я забираю картку, яка більше в цьому районі, собі у скид. Це скид переможних балів. Далі у нас іде очищення, відповідно, червоних. Тут сума 6, в мене 5, в мене у Олександра 2, в мене більше, тому я забираю найбільшу картку з цього району і також викладаю її в скид.
У мене 2. Так, жовті я.
Жовті ти отримаєш, тому що в мене немає жовтого району.
Да.
І тут в мене так, 14, в мене більше, і я також забираю найбільшу картку зі значенням і кладу собі в скид.
Тебе більше.
Так, тепер я трішечки з'їду.
Перший раунд у нас закінчився. Я передаю жетон першого гравця. Ми роздаємо знову ж таки по 6 карт і обираємо таким же самим чином, як і до цього.
Так.
Ти перший гравець і розпочинаєш.
Так, я буду ходити перший. Покладу я сюди 5.
Угу.
Відкриваю новий жетон. Сума 4.
Сума 4. Вже досить небезпечно. Досить небезпечно. Я викладаю ось сюди. Тепер відкриваю 1. Тепер у нас сума стала 5. Тому ми тепер скидуємо з кожного району по одній найменшій карті. Тут у нас це 3, тут 2, тут 4 і тут 2.
І затасовую тепер всі жетони.
І тепер так, затасовуємо усі жетони. Це у нас змінило прям дуже сильно наш мегаполіс. Тепер треба вибудовувати нову стратегію.
Давайте я візьму ще одного громадянина.
Ти береш громадянина, добре. Так, я, мабуть, мало. Я зіграю ось сюди. Тепер це дасть мені можливість взяти картку і перемістити, мабуть, ось цей прапор ось сюди. Повстанці тепер у нас зелені.
Зіграю я власну домівку карту.
Ти зіграв карту «Власну домівку». Тут у нас сума 13, в мене сума 14. Тому я, мабуть, зіграю ось цю карту. Ні, не можна. Ось цю карту можу зіграти ось сюди. А що я роблю? Якщо я кажу, у мене сума більше, <laughs> я вибачаюсь, і я ще граю.
Вітихи.
Я її викладу ось сюди.
Давай заново.
Тепер я беру одного громадянина з колоди.
Громадянина з колоди громадян.
Так.
Оскільки ти збільшив, я зіграю сюди в домашню.
Ти зіграв туди.
Додому.
Добре. Так, і це тепер вже в тебе більше, ніж у мене. Я зіграю.
Шкода, що не грошей.
Так, тут в мене 5, в тебе 7, там у нас 8. Тоді я зіграю ось так.
Непогано.
Ти робиш два ходи. І тепер в мене один хід, і всі карти, що на руках, я маю викласти ось сюди.
Один хід і всі карти, що в домівку свою, так.
В домівку.
І ризикнуєш?
Ризикую. Викладаю сюди 5.
Добирай громадян.
Добираю громадянина. Так, тепер всі маю викласти.
І тепер всі карти, які в тебе є, ти маєш викласти.
Викладаю 4, сюди викладаю ще й зелена сюди.
І тепер очищення. Так. Перевіряємо. В мегаполісі 6, у тебе більше 6, значить всі скидаються.
Так, тут я втрачаю.
Я отримую бонус, забираю собі цю карту.
Угу.
Рожеві у нас по 8.
Рожеві по 8.
Тобто ми беремо по золотій монеті.
По золотому, так. Тобі жетончик і мені жетончик.
І найбільшу ми скидаємо.
Так. Тут ти перемагаєш, забираєш п'ятірку. Так, тут у мене сума 15, 20, а тут у нас сума 15, 23. Правильно?
Так, 23, да.
Тому я перемагаю, я забираю собі п'ятірку.
Так, другий раунд закінчився. Передаю тобі жетон першого.
Другий раунд закінчився. Добре, забираю жетон, і тепер у нас останній раунд.
Останній раунд.
Тепер мій перший хід. І, мабуть, він буде... Давай я розіграю ось сюди четвірку. Я хочу взяти одного громадянина.
6 розіграти, взяти повстанця.
Тепер в тебе повстанці жовті, так?
Так.
Так, порахуємо, яка тут у нас сума. 12, 22. 22. А в мене вже 12, 17, 20. Так, розіграю ще одну сюди. Візьму ще одного повстанця, подивлюсь, що тут.
Громадянина це.
Громадянина. Беру громадянина, так.
Так. А я хочу взяти ще одного повстанця.
Угу.
І не переміщую карту.
Не переміщуєш.
Не переміщую прапор, да, він лишається.
Ну, давай ще зіграю сюди. І беру ще одного громадянина. О, це вже краще.
Так.
Угу, ти.
Зіграю до провісниці.
Тепер у нас скидується по найменшій, так?
Так.
Багато чого злетіло. Ну, я розіграю собі в місто.
Я собі теж в домівку розіграю так.
І ти собі в місто граєш. Я ще розіграю в місто.
Я ще хочу взяти одного повстанця. І поки лишити так, як є.
Ти лишаєш поки так, як є. Окей.
Так, я розіграю район рожевий.
Угу. Ти підвищуєш небезпеку, так? Підвищуєш небезпеку. Зараз, секунду, секунду. Цю я не можу туди зіграти вже точно. Тому, мабуть, я зіграю ось цю сюди. Маю обрати ось цю. І тепер переміщаю цей прапор. Переміщаю цей прапор, а може і не переміщаю.
Маєш право.
Маю право, але переміщу.
Я тоді розіграю.
Давай подивимось, що тут у нас. 2, 4. Ще в грі.
Так, зеленого там 22 плюс 9, 31.
Угу.
У мене ти кажеш,
21.
на мене буде 25.
Тебе 25. Окей. Ну і я собі ще двієчку викладу. І ти ще двієчку викладаєш, так? Тепер я маю розіграти.
Один хід в тебе, а карта, якщо лишилася, ти граєш собі в домівку.
Угу. Ну, що ж. Так, я просто дивлюсь, якщо я її зіграю ось сюди, це я тобі дарую 6 балів. То краще я втрачу тут 4, а ти втратиш 6.
Ну, да, ти просто собі граєш в домівку, да.
Так логічніше. Угу. Все, у нас закінчилась партія, і тепер підраховуємо переможні бали. Фаза очищення. Очищаємо синій район. Я маю більше тут перевагу, тому забираю цю картку собі.
Так.
У цьому районі у нас з тобою знову ж таки рівність, так?
Так, ми отримаємо по золотій монеті.
Ми отримуємо по золотій монеті. І у нас скидається найбільше значення.
Більше значення.
В цьому місці ми підраховуємо, тут 0, ми просто втрачаємо всі свої карти з району. І тепер зелений. Ну, можемо не рахувати, в тебе, я дивлюсь, більше. Чи підрахуємо?
Ні, порахуємо, і скільки в нас в мегаполісі.
Угу, добре, добре. Так, тут у мене 5, 10 і плюс 12. У мене 22.
27. У мене скільки в мегаполісі, щоб я не...
В тебе 27. В мегаполісі 9, 9, 18, плюс 4, 22, плюс 6, 28, 31.
30, тобто, да, один. Я забираю собі.
Ти забираєш собі. Так, тепер усі картки, що у нас залишились в районі, вони також у нас йдуть до нашого скиду підрахунку переможних балів.
Рахується. І кожна золота монета приносить по 2 бали.
По 2 бали, так. Ось така партія у нас вийшла. Ми підрахували переможні бали. У Олександра вийшло 63, в мене 66. Ось таких позначок у нашому місті. І я зараз трошки розповім про наші враження від цієї гри. Взагалом, гра сама по собі досить непогана. Вона швидко грається, в неї досить зручні правила, але є декілька мінусів, які нам не подобаються. Перший мінус – це її якість компонентів. Якщо ми знімемо протектори, то ми одразу побачимо, що тут картки досить поганого друку, вони кашлатиться в них краєчки і фарба також з них збивається. Тобто, якщо ви будете грати в неї без протекторів, то через пару партій у вас вони просто стануть якісь рябі. Також ще у них жетони крива виробка, як підказує пан Олександр. І хочу звернути увагу на правила, що можна було б зробити, я не знаю, якусь маленьку книжечку, навіть якщо у вас маленька коробочка, але можна було б зробити це більш якось цивільно, тому що гортати ось цю газету досить незручно. І їх таких два листочка. Мені здається, можна було б зробити якусь книжечку. Воно було б більш зручніше і більш привабливіше. А в цілому сама гра по своїй структурі мені подобається. Ось такі у нас були враження, така у нас була партія, тому ставте вподобайки і чекайте на нові ігри на нашому каналі.